Вітаю, мене звати Сергій. Сьогодні на огляді в нас GoPro тринадцять. Я довго планував її купувати, і цей час настав. Отож, GoPro Enduro Edition. Починаємо. Опа. Отож, що ми маємо? Кофер, GoPro, карта шістдесят чотири гігабайта пам'яті, палка, один акумулятор запасний, один в камері, два тримача з двостороннім скотчем, фірмова підошва і кабель для конекту з комп'ютером. Ця камера може працювати як веб-камера. Вона без проблем працює з комп'ютерами Windows та з macOS. Поки все обновлялося, я встиг наклеїти дві захисних плівки і вам раджу, якщо любите свою техніку, робіть це. Тим часом мені жінка зробила кави. Я вип'ю кави. Хочете знімати професійне кіно? Будь ласка, купляйте професійну камеру, купляйте до неї професійні об'єктиви, купляйте до неї професійні системи стабілізації, буде вам кіно. А це для... А це для зйомки в русі, в екстремальних умовах. Маленьке, легеньке, водостійке та ударостійке. Зрозумійте, уся досконалість цієї екшн-камери у простоті. Нажав піпку рек і все. А картинка, як для такої манюньки, чудова. Не можу не згадати систему стабілізації. Автоматично адаптується під умови зйомки, пропонуючи оптимальний рівень стабілізації, будь то зйомка з велосипеда, мопеда, автомобіля, дрону або рук.
Чому я придбав саме GoPro, а не D J I Action чотири або InstaPro? Все дуже просто. Була акція, за цей комплект просили сто сімдесят дев'ять євро. Можливо, конкуренти в деяких функціях краще, але в них ціни в два-три рази дорожчі. Кому потрібна ця камера? Якщо ви любите активний відпочинок і звичайною камерою знімати ваші задумки проблемно, наприклад, я маю камеру Sony Alpha шість тисяч п'ятсот і мені треба її вчепити на шолом. Окей, якось присобачив, але картинка дрібіжить, голова від ваги болить. І поліція, як побачить такого водія, сто процентів зупинить. До чого я веду? Якщо у вас звичайні зйомки, то краще купити ту саму Sony або Canon, Lumix тощо. Ви будете мати і кращу картинку, і можливість зручного керування знімальним процесом. В тих камерах є все під рукою: діафрагма, витримка, ай ес о, баланс і так далі. Не варто цю камеру розглядати як додаткову до професійної техніки, бо при монтажі ви ніяк не зведете по якості ці дві картинки. А якщо ви маєте непоганий смартфон і треба другу камеру до нього, то GoPro цілком підійде. Перейдемо до налаштування. Обов'язково загрузіть додаток GoPro Quik на смартфон. Підключіться до камери і перейдіть до Video Modes. Обов'язково переключіть з режиму Easy на Pro. Це дасть можливість зручнішого користування. Тепер ви можете створювати свої пресети. Я створив собі три пресети для моїх мотомандрівок: роздільна здатність п'ять і три ка, шістдесят кадрів у секунду із мінімальним ай ес о сто, а з максимальним вісімсот. Для динамічних зйомок я створив пресет чотири ка сто двадцять кадрів в секунду із мінімальним ай ес о сто, а максимальним вісімсот. І третій пресет для зйомок в умовах малої освітленості чотири ка двадцять чотири кадра з мінімальним ай ес о сто, а максимальним тисяча шістсот. Чіткість ставте на Low. Як практика показує, картинка стає м'якішою і приємнішою для людського ока. Шумодав ставте на медіум. Компенсацію експозиції виберіть мінус нуль п'ять, а для лижників або любителів знімати зимою, де багато снігу, ставимо наоборот плюс п'ять. І ще є аудіоналаштування. В аудіотюнінг можете вибрати Voice або стандарт. Якщо ви записуєте відео разом зі своїм голосом, вибирайте Voice. Алгоритми GoPro будуть обрізати частоти, які не співпадають з частотами людського голосу. Додаю приклад. Ну, оцініть звук. До речі, зараз працює якась бензопилка. Я чую неподалік від мене. Будете чути, як воно справляється з тими шумами. О, ще знімлю вам проходку, як вона виглядає.
Мені подобається. В моєму випадку стоїть стандарт, оскільки мені важливо записувати звуки навколишнього середовища, а для запису вокалу я маю іншу техніку. Ще хочу з вами поділитися одними налаштуваннями, а саме цифровими об'єктивами. В самому низу лінійний об'єктив плюс вирівнювання. Це означає, що ви можете камеру крутити по осі і вона буде тримати горизонтальну картинку. Потім цифровий об'єктив лінійний, досить широкий кут, але виправлені спотворення самого об'єктиву GoPro. Я його вам раджу. Потім вище в нас йде цифровий об'єктив шістнадцять тридцять чотири міліметри. Він вже починає саму картинку закруглювати, так скажемо, риб'яче око. Ще один об'єктив Super View шістнадцять міліметрів. Все решта по налаштуванням раджу не чіпати, оскільки якість відео не покращиться, а наоборот погіршиться. Взагалі ця камера прекрасно знімає в автоматичних налаштуваннях. Довіртеся їй і не переживайте, вона вас не підведе. Якщо ви реально хочете покращити картинку, то купіть ен ді фільтри. Це дасть кращу картинку у день, особливо у сонячний яскравий день. Ще раз повторюся, не ставтеся до цієї камери як до звичайної камери і не порпайтесь у налаштуваннях. Це даремно потрачений час. Крім відео, вона чудово знімає таймлапси. Користуйтесь, ці кадри завжди прикрасять ваше відео. Ось такий мій огляд на GoPro. Є запитання, пишіть. Все, чао-чао!